До наступної теми.
Так, речник Кремля Дмитро Пєсков не полишає спроб спростувати заяви про двійників Володимира Путіна, адже довкола потенційної наявності клонів президента країни-агресорки точиться чимало суперечок. І цього разу в Кремлі знову заявили, російського диктатора їх немає. І взагалі, за словами Пєскова, Путін в Росії нібито лише один.
Знищили будинки, а тепер будуть їх розмальовувати в Кремлі. Вирішили створити серію пропагандистських муралів на тимчасово окупованих територіях України. І навіть виділили на це грант. Про це повідомляє Центр національного спротиву. На яких саме будинках з'являться намальовані обличчя російських загарбників, визначатиме окупаційна влада. Партія так званих російських митців в лапках вже прибула для виконання завдання свого диктатора.
Будемо говорити про пропаганду, російську пропаганду і про вміння її оцінювати, аналізувати і не сприймати близько до серця. А допоможе нам Артем Захарченко, це координатор громадської організації cat U A Communication Analysis Team Ukraine. Доброго вечора, пане Артеме.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пропаганда – таке вже доволі відоме слово, і про нього знають як дорослі, так і діти. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, за останній рік, допоки триває повномасштабна війна, як змінилася російська пропаганда по відношенню до українців? Чи відслідковуємо її трансформацію, зокрема ви як фахівець?
Так, постійно відстежуємо, постійно дивимося і повідомляємо всім органам влади. А вона безперервно постійно змінюється. Дуже помітно, що на початку вторгнення вони самі вірили в свої фейки, в тому числі в те, що їх зустрічатимуть з квітами, ще є якісь українці, які на них чекають. Кілька разів вони змінювали свою риторику, а зараз вони особливо великий акцент роблять на тому, щоб нас пересварити між собою. Причому це ті речі, які, ну, всі знають, що українці також схильні а, до того, щоб покритикувати десь владу, і вони цим дуже користуються, вони намагаються підкреслювати всілякі конфлікти, ну і постійна їхня теза останніми місяцями, те, що нібито війна вигідна корупціонерам. От хто саме так це формулює, то велика підозра, що він або пропагандист, або він а, десь під впливом пропагандистів. Тобто є, ну, так би мовити, нормальні опозиціонери, які критикують владу, а які кажуть, що війна лише корупціонерам вигідна, то це однозначно, ну, вони просувають кремлівський наратив зараз.
Пане Артеме, з приводу там наративів і фейків, є різниця, які фейки росіяни роблять для нас, які для, там, я не знаю, для європейського споживача, якщо так можна сказати, можливо, якісь окремі йдуть на Сполучені Штати Америки, можливо, якісь окремо йдуть на країни Латинської Америки, Африки і тощо.
Угу.
Безумовно, є різниця. Ми щільно досліджуємо саме український і російський інформаційний простір. До речі, в російському вони там дуже-дуже активно працюють на різні свої категорії. У них окрема риторика для найменш інтелектуально розвинених росіян, окрема для, так би мовити, еліти інтелектуальної, тих, хто себе до неї зараховує. Вони пишуть нібито не настільки маніпуляційно, під соусом, ну ми ж з вами знаємо, так? Але на західні країни і на інші закордонні вони теж активно працюють. Ну, їхня основна мета, власне, їхня тематика фейків, вона визначається саме цією основною метою. І якщо їм треба зараз показати, що підтримувати Україну не треба, то вони все спрямовують на це. Мовляв, немає шансів перемогти Росію. Те, що було на початку війни, це випадковість, мовляв, і втрата Херсона, і втрата Харківщини. Вони зараз всіляко намагаються показати, що треба припиняти підтримувати Україну, і, власне, війна закінчиться. Те, що ми чуємо постійно від путінферштерів у різних країнах, в тому числі і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах, і так далі. Там скрізь присутня ця теза, і всі російські фейки так чи інакше до цього підводять. А інколи не фейки, вони далеко не завжди саме фейки використовують, тобто той наратив, та історія, яку вони розповідають, вона так чи інакше до цього підв'язується. Ну і щодо Латинської Америки, вони, звичайно, <clears throat> і взагалі щодо глобального півдня, активно використовують їхню образу на колишніх колонізаторів, на те, що, мовляв, якщо Україна або з Америкою, або з Британією, або з Францією, то, мовляв, вона з вашими ворогами, і покладайтесь тільки на Росію, мовляв, вона вас визволить. І тому прекрасна протидія для роботи з глобальним півднем показувати цей шантаж Росії про те, що стається з африканськими країнами, які відмовились підтримати Росію. Ми всі знаємо про перевороти, які там були. Власне, про це треба чітко говорити для того, щоб протидіяти такій кампанії російській.
Пане Артеме, я хочу поговорити про внутрішню аудиторію українську, на яку Росія поширює активно свої фейки.
Угу.
Чи помолодшав вік цієї аудиторії? Я зараз вам наведу власний приклад, а ви скажете, наскільки це поширене явище нині. одинадцятирічна донька буквально напередодні підходить до мене і каже: «Мама, а це правда, що в Україні тепер до війська будуть призивати дітей?» Я кажу, а звідки в тебе такі питання? Вона каже, так в Тіктоці такі відео з'явилися, що тепер в українській армії служитимуть діти.
Угу.
І дитина, вона була шокована і здивована. Добре, що вона прийшла до мене, і я їй пояснила, що це неправда, але ж не всі підуть. Аудиторія, вона стає молодшою? І яка мета пропагандистів?
Це скоріше не те, щоб вона стає молодшою вся, да? Вони намагаються охопити зараз дуже різні категорії людей, і в тому числі вже вийшли на наймолодших. Але це не означає, що вони забули про старших, що вони забули про людей середнього віку. Тобто вони намагаються дійсно впливати на дуже різні категорії і підбирати для них ті меседжі, які можуть на них спрацювати. Ну і дійсно страх перед мобілізацією – це одна з тих речей, на які вони звертають увагу. От, ну і як бачимо, що а, використовують цей страх не лише адресуючи його тим, хто найбільше підвладний цьому і може потрапити до військкомата, а й до тих, хто є непрямою, так би мовити, аудиторією, тобто от навіть дітей намагаються лякати.
А скажіть, будь ласка, а хто найбільш вразливіший до інформації і споживає її, не аналізуючи? Це люди якого віку? Я не хочу зараз нікого ображати, але тим не менш, чи є дослідження з приводу того, хто споживає інформацію необдумано?
Я думаю, що дуже різні верстви можуть бути підвладні цьому, тобто це залежить скоріше від меседжа, який для них підберуть. Я би не сказав, що є а, прямо кардинальна різниця між різними поколіннями. Тобто, можливо, ми якось звикли вважати, що люди середнього віку, вони мали більше досвіду взаємодії з цим а, і трошки більше стійкі до таких фейків. Ну, але я не думаю, що різниця насправді якась дуже прямо аж кількісна, в плані якісна, скоріше кількісна на кілька відсотків може грамотність бути у цієї групи трошки вищою. А загалом, ну, всім треба дбати про інформаційну гігієну. Не можна вважати, що якщо ти там умовно тридцять плюс, то ти вільний від фейків. Треба завжди дуже критично ставитися до всього, що повідомляють.
Угу.
Я якраз ось на стійкості хотів зупинитись <clears throat> під час нашого з вами включення. Періодично з боку від вас з'являється мапа повітряних тривог. Ми періодично в ефірі наголошуємо, коли кажемо, що повітряні тривоги, не нехтуйте ем, цією інформацією. Скажіть, будь ласка, нас систематично закидують фейками, особливо багато їх стало за період ось широкомасштабного вторгнення. Чи в нас формується певний імунітет, певна стійкість до фейків? Чи тут імунітет і стійкість не випрацьовується, не формується?
А, імунітет формується не тим, що ми контактували з фейками, а тим, наскільки ведуться просвітницькі кампанії про те, як боротися з фейками, як їх розпізнати і так далі. Тобто люди, які з цим стикалися а, і а, готові а, аналізувати інформацію, вони, звичайно, набагато менш сприйнятливі. А ті, хто один раз е, спалився на тому, що поширили фейки, для них це не подія, тому що е, я не раз бачив, ну, в тому числі в наших внутрішніх політичних суперечках, коли людині кажеш, ти поширив фейк там про когось із е, очільників політичних сил, кого він не любить. А він каже, ну, то й що, що це неправда, зате це може бути правдою. Так? От, так і про президента, і про лідерів опозиції можна сказати, якщо ви їх не любите. А, і це означає, що людина готова в це вірити, попри те, що їй прямим текстом довели, що це фейк. Тобто сам по собі контакт з фейками ні на що не впливає. І цим користується Росія, коли вона е, хоче, наприклад, показати, що а, всі воєнкоми абсолютно продажні, і вони будуть з вами, а, будуть обов'язково одразу відсилати вас в штурмову бригаду і кидати кудись під Бахмут, а не там на тилову посаду, як це часто буває. І вони от на цьому наполягають, і а, люди готові в це вірити, тому що їм хтось підказав про цей страх. І знову ж таки, словом...
Тому що страшно. Пане Артеме, у нас лишається менше хвилини. Я хочу вас запитати про таке.
Угу.
Росія налагодила пропаганду на території України ще далеко до повномасштабного вторгнення. І робила це дуже вправно через соціальні мережі, через своїх прихильників, через деяких політиків. Чи змогли ми за півтора роки поширювати пропаганду на території Росії? Ту, яку потрібно нам?
Я...
Наскільки це явище поширене?
Я думаю, що це стратегічно чутлива інформація, і про це не треба говорити, наскільки нам це вдається.
Скажіть тоді єдине, ми в цьому теж вже маємо певний досвід?
Певний досвід, безумовно, має.
От на цьому інтригуючому моменті будемо казати вам дякуємо, пане Артеме.
<laughs> Так. Тут чудові три крапки.
<laughs> Та, дякуємо. Хай ця інформація залишиться за кадром і будемо стежити за тим, що поширюють на, на території Росії.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Артем ЗАХАРЧЕНКО.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже, координатор громадської організації КЕТ ю ей Communication Analysis Team Ukraine.